Мобілізація не має бути шоком, всі Т Ц К повинні змінитися. І зараз там проводяться інспекції для того, щоб військовослужбовці з пораненнями замінили тих, хто не воював. Про це журналістам повідомив головком Сирський. За його словами, тих співробітників Т Ц К, хто не воював, слід відправити на фронт, а замість них прийняти на роботу військовослужбовців, які мають поранення. І до нашого ефіру долучається Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У. Вітаємо вас, пане Іване, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Отже, ми почули таку ініціативу, хто не воював, має піти на фронт. На вашу думку, як сьогодні це реалізувати без соціального вибуху і при цьому з максимальним військовим ефектом?
Ну, почнемо з того, що в нас немає соціального вибуху, у нас більше, на жаль, є інформаційне нагнітання противником, оскільки Путін чітко заявляє, що які в нього є вимоги до України – припинити мобілізацію, роззброїтись, поступити з територіями, але основним з пунктів вимоги, власне, противника – скорочення армії, це припинення мобілізації. Вони розуміють, що поки у нас триває мобілізація, поки у нас іде поповнення Збройних сил, якихось стратегічних чи навіть оперативних успіхів російській армії очікувати не варто. Вони це прекрасно усвідомлюють і, звичайно, що докладають і вкладають мільярди доларів, я не перебільшую, на, на інформаційні кампанії в плані зриву, власне, роботи наших працівників навіть центрів комплектування. Так, я не хочу, скажімо, применшувати їхньої ролі в плані роботи по обороні України, але, звичайно, ті факти, ті випадки, які, скажімо, десь з'являються у публічному просторі, потрібно мінімізувати і потрібно обов'язково масштабно роз'яснювати, але чому відбулася саме така конфліктна ситуація, але тут ще інший момент. І соцмережі, і, власне, публічні засоби інформації це мають робити системно. У нас дуже часто з'являється якась, якийсь фрагмент конфлікту, який масштабовується, і навіть якщо є спрощення чи роз'яснення працівників центрів комплектування, що відбувалось до цього моменту і чим завершилась ситуація, вона вже не має резонансу, не має уваги. Дуже часто ми бачимо, коли з різних ракурсів знятий конфлікт подається як окремо взяті випадки. Це, я сподіваюся, що ми в майбутньому, власне, навіть не дамо таких моментів, провокацій вчиняти, бо дуже часто, ну, і наші побратими, я навіть мав такі ситуації, коли ти просто стоїш у формі, до тебе підходять люди і починають тебе провокувати, навіть не усвідомлюючи, що ти не працівник там центру комплектування, що ти звичайний військовий.
Такий самий, між іншим, як і військовослужбовець у центрі комплектування, із телефоном, і починають там спеціально викрикувати якісь негативні гасла, вимагати там якогось по відношенню до себе фізичного насилля і для того, щоб потім масштабувати. Ми це розуміємо, але це тут питання також до правоохоронних органів, які мали би дуже швидко реагувати навіть на звернення, на такі ситуації, в тому плані, щоб не давати можливості провокацій. Ми бачимо, як російське Ф С Б займається підкупом, а інколи навіть в темну, так би мовити, використовує людей для створення таких прецедентів, конфліктів чи підпалів транспорту. Але, знову ж, якщо ми говоримо про те, скільки з працівників центрів комплектування має піти на лінію фронту, чи поповнити ряди на лінії фронту, ну, знову ж, ми маємо говорити про те, що навіть і Генеральний штаб вже неодноразово наголошував, що більше сімдесят відсотків військовослужбовців, які служать у центрах комплектування, це учасники бойових дій. Велика кількість з них – це вже навіть особи з інвалідністю або умовно придатні до е, виконання е, своїх військових завдань. Тому тут інша сторона, щоб навіть один-два негативних персонажі, які десь в силу якихось обставин, і будемо чесні, можливо, за допомогою там особистих якихось зв'язків, опинилися в центрі комплектування, оминувши достойний шлях воїна боронити і воювати на лінії фронту. Звичайно, ось такі моменти потрібно детально вивчити для того, щоб перескерувати їх для здобуття бойового досвіду, для того, щоб вони навіть в розмові з провокаторами чи, скажімо, з цілком десь обманутими громадянами ворожою чи іншою пропагандою могли обґрунтувати: так, я учасник бойових дій, будь ласка, дивіться моє посвідчення. І тому е, тут дійсно важливо, щоб не давати можливість противнику створити соціальне напруження, і ви це дуже правильно підмітили. Ну, але окрім цього, якщо ми говоримо про реформу центрів комплектування, ну, ми розуміємо, що це має бути державна програма, не на рівні політиків-популістів, які абсолютно не розуміються в військовій службі, але дуже хочуть бути такими, що до них привернута увага. Тут має все-таки дійсно це робитися на рівні Міністерства оборони, відповідних структур, відомств. Бажано, щоб це був якийсь і пілотний проект в якомусь окремо взятому центрі комплектування, для того, щоб ефективний досвід потім масштабувати на інші. Тут потрібно підходити професійно, а не емоційно, як би цього багатьом людям не хотілося.
Пане Іване, ми дуже вдячні за ваш коментар по цій важливій темі. Будемо повертатися до неї ще не раз у наших ефірах, тож продовжимо цю розмову. Станом на зараз вдячна вам, що долучилися. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У, був з нами на зв'язку.